Так, всім привіт! Продовжуємо грати в гру. Так, і нам потрібно йти до вантажівки. Тож ходімо. Нас більше тут нікуди не пускають. Вон червоне щось світиться. О, ящик є. Ага, нам надо для цього ящика треба монтировка. А ну, ходімо. Так, ходімо зараз за монтировкою і вернемося сюди обратно. Дуже цікаво. А, треба ж закрити двері. Так, двері, все тут треба по очередності.
Damn, not working? The only thing to do now is wait for an ancient demon from the underworld, I guess. Or to fix the lift. Perhaps it's a triviality.
Так, тепер зламався ліфт. Давайте дивитися, що з ліфтом. Це капець. І все, я світ виключив, так буде краще, мабуть. Так, давайте глянемо, що зламалось.
Oof, <laughs> it was just a wire that came loose.
Відірваний провід. Так, знімаємо його. Виходимо, йдемо до стола. Так, все добре, зроблено. І там щось підсвічується. Це, мабуть, ця скриня підсвічується. Так, ця скриня ця підсвічується, але щоб її відкрити, нам треба цей лом... Е... Забув, як називається. Ладно. Ви зрозуміли, я думаю. Цей ломік, чи як він там.
Let's see if it works.
Все. Поїхали. А, ну. Ні, відчинися. Спочатку це, потім це.
Так, ліхтарик забув включити. Так, все. Начебто все. Ходімо за тою штукою, за ломиком своїм. І зараз візьмемо його. Ударний ключ можемо положити. Положити і...
Who's that supposed to be? Hey, stop! I better check if he tinkered with my truck.
Хтось поїхав. Хм. Так, давайте поставимо ударний ключ, виложимо. Зубило ось. Закрити. Так, ходімо. О, тут щось підсвічується. А ось що ящик підсвічується. А ви бачите, ще щось.
Oh, those parts may be useful indeed.
Ще запчасті получили. Так, це дуже добре. Ходімо, нас там іще чекає. Ще один ящичок чекає нас там. Блін! Відкрити за допомогою молоток треба. А що ж я не почитав? Бачите, треба читати, бути уважним. Я думав, зубило тільки треба. Ходімо тепер за молотком. Треба уважно все читати.
Молоток. Давай, біжим. Це просто якийсь капець. <laughs> Там ще вон пишуть, що ще перевірити треба буде стан вантажівки. Бо, мабуть, цей щось там створи... зробив шкоду якусь нашій вантажівці, тому прийдеться ще глянути на нашу вантажівку. Ой, це капець. Так, ходімо, давайте. О, відкрилося все. Запись. Це, я так поняв, скринька, скринька запису. Якщо я програю, то я окажусь тут. То есть уже на цьому місці. Так, добре. Все закриваємо. Ліхтарик. Ще можна було б включати би його. Нічого не відкривається тут. Так, ліхтарик може по... виключимо поки що. Начебто нічого не відчиняється. Тут також нічого не відчиняється, ззаді нема нічого. Ну, ходімо дивитися на нашу вантажівку. Так, покладемо це все спочатку. Закрити, щоб нам легше було ходити. Так.
Так. Огляд.
Can't believe it. Now the plugs? What is the dude trying to accomplish here?
Хм. Нам треба три свічі поміняти, так? Так, ну давайте. Встановити, ні, нам видалити треба. Так. І яка ще? Ага, ця. Так. І одну тут, так, яку з них. Ось вона підсвічується. Все, тепер треба це ремонтувати. Так. І так. Свічка. Запалювання. Давай. Все. Так, ховаємо це. Ставимо обратно. Так. Встановити. І провод ставимо. З цієї сторони тепер.
I swear, once I'll catch this bugger, he'll regret it.
Так, все. Закриваємо капот. Ну і все, поїхали. Так, переключаємо скорость на контур назад. Нажимаємо в газ. Так, все, менюшку я закрию, мабуть. Вона вже і так довго була відчіп. Оп, стой. Е.
Я дворники включив. Ага, дворники включаються ось на букву З. Отак. Так. Стойте, скорость не включив. Все, поїхали на першій скорості. Я вам покажу, ну, буду грати з цього ракурсу. Давайте серію так, серію так. Щоб вам було, ну, якби, могли подивитися графіку і, так скажем, навколишнє середовище, так скажем. Ну, щоб могли бачити. Так, ось так виглядає машина, я не показував вам. Там можна буде потім брати оці досточки, які ось підсвічуються. Бачите, їх пише сім із семи. Коли будемо брати досточку, там буде ставати шість із семи, п'ять із семи, тобто вони закінчуються, їх сім штук всього. А ще далі там можна буде в гараже в своєму встановлювати уже, міняти руль, сидіння, ну, в общем, зеркала. Коротше, побачите це все, я вам поки покажу потім. Так, добре. Поїхали. Да, трішки камера така не дуже удобна. О, яма, яма. Бачите, які ями здорові. Може, отак от боч, бочком вам показати, щоб ви могли бачити, як колеса, як веде себе машина на дорозі. Не зовсім ідеально, звісно, але гра, напоминаю, вона на бета-тестуванні. Такої гри нема, тут тільки одна місія.
Damn, more potholes. Plank should do the trick.
Так, а ось і, і настало ча-, настав час примінити доски. Як я вам казав, ось дивіться, бачите, тут оз-, получився такий, нам якусь зробили пакость хтось і зробив таку ловушку, типа. Вона підсвічується, на неї нажимаєш, паска, бачите, видалити, нажимаєш на неї, і така, получається, дирка, яма. Тобто, якщо ми машиною наїхали, упали б туди в яму цю. І, можливо, б було б кінець гри, прийшлось би заново грати, я не знаю. Ну, тут ще камні ось стоять. Можна їх підіймати. Мишкою вверх-вниз піднімаєш і опускаєш. Так, і переносити. І кидаєш так же само мишкою. Так, ось це також камінь. Береш, переносиш і кидаєш. Все. Тепер, що робимо з цією ямою? Беремо доски. Така інтересна штука. Я перший раз, да я тут сидів, довго розбирався. Так. Піднімаємо доску. Так, збоку можна так якось. Оп, і ложимо доску. Беремо следующу доску. Ви бачите, п'ять досточок осталось із семи, бо ми дві забрали. Так. Наступну доску несемо. Ні, так не пойдет. Ну, можливо, получится. Так, а тепер нам надо проїхати там. Я надеюсь, получится. Давайте. Ага, вперся колесом. Так, задню включаем. Так, виїхали на ручник. Виходимо. А можна було б і застрять тут. Ну, я так думаю. Так, і ложим доски. Оп, правой кнопкой мышки.
Все. Все. Поїхали далі. Знімаємо з ручника. І поїхали, щоб машина не покотилася.
Clearly intentionally dug holes. What's going on here? This one would stop me here for good.
Хтось йому делає пакості, то есть ями якісь викапує тут і все проче. Тобто він жалується на це. Ну, в общем, ви все читаєте, а хто не успіває, тот може ставити на паузу і читати. Так. Їдемо далі. Оп. Все, ми заїхали в яму, да? А ну, да, все, ми виїхати не можемо. Блін. Так, а тепер спробуємо заднім ходом. Так, задній ход поміг. Так. Об'їжджаємо яму. Бачите? Опа, ліве колесо. Бачите, ударив колесо і зразу там показало, що у нас пошкоджено ліве колесо. Так, ну от ось вам був тільки що принцип роботи пошкодження автомобіля. Тобто в даному, в даному випадку колеса. Так, ну все, поїхали далі. Виключаємо скорость і будемо розганятися. Так, яма, осторожно. Обережно. Опа, ще одна за нею. Опа, якщо б я летів на великій скорості би, мабуть би поламав би собі колеса всі.
Так, об'їжджаємо ями. Опа, яка яма здорова. Так. Переключаємо скорость. Так, нам треба сюди. Так як ми по карті подивимось, нам сюди треба вантаж цей доставити. Тому поїхали. Ями проскочили. Ну, заднє колесо пошкодили. Можна на друге їхати. Так, поїхали.
Oh, holy crap. That's what I needed.
Случився обвал, і нам треба тепер очистити дорогу. Давайте очистимо дорогу. Так. Ну, скільки тут камнів нападало. У-у, полетіли.
Туди їх. <laughs> Диви, диви, як вони. Так, отойдемо. Падають. Туди їх. Так, все начебто почистили. Давайте сразу і це візьмемо. Все, покотилися. Біжимо до машини і їдемо далі. Знімаємо з ручника і поїхали. На маленькій швидкості, бо тут вузька дорога, і ми можемо поламати колеса собі. Бачите, прийдеться по камням тут.
Okay, I guess that's all.
Ой, я вперся. Блін. Так. Включаємо задню. Головне не пошкодить груз і машину. Ну, я так думаю насчет груза, бо вона щось сказала, що там, щоб не пош... ну, був, що груз хлипкий, наче там. Може, можна його пошкодити. От, не знаю, я ще ні разу не пошкоджував. Хоча граю в цю гру тільки другий раз. Так. Все, поїхали. Начебто проїхали цей опасний участок. І ось ми добралися до
Wonder if this gate is... Nah, better not jinx it.
так, гірської станції. Так, ручник. Виходимо. Що тут написано?
Так. Все. Ну, а продовжимо, мабуть, в наступній серії. Тож, до зустрічі.